Доброго ранку, сорок другий день дієти, розвантажувальний. Сьогодні їм тільки фрукти та овочі до вечері, а ввечері вже по, повечеряю. На сніданок полуниці, чайна ложка сиропу шиповника та чайна ложка сметани. Смачний, смачний сніданок, але не калорійний. Красуні навколо мене. Неймовірна ніжність. Калачі вирішили поєднатися з трояндами. Макове поле. Кліматіс. На відео не передається реальний колір. Він темний, темнющий, бархатний, аксамитовий. Я такого темного ще не бачила. Це, мабуть, найтемніший кліматіс. Темно-темно-вишневий. А це зараз перемию салат на обід свого огороду чи садочку. Яка краса! Всім, хто снідає, смачного, полуничного настрою вам бажаю на цілий день. Зустрінемось в обід.